На прямих, без тормозов, погнали. 13-ту закрили? Виключай же то відео. Тако? Аж на взльот ідеш. Низький сезон у Буковелі розпочався. Центр Буковелю 10 година, 10:20, я буду вам брехати десь так. Заїхав, ну, само собою, зранку людей немає. Можливо, підтягнуться потім, але на сімочці взагалі. Бачу людей, це вже так добре. Ну що, почнемо з чого? Почнемо з цін. Які ціни станом на сьогодні у касах. Одразу зараз побачите, де знаходиться каса. Збоку прямо біля підйомничку, що ми бачимо? Так, значить, дивіться, цілий день скіпас коштує станом на сьогодні 1000 гривень, а пільговий взагалі за 700. Ще фест. Вечірнє катання 400 гривень, прикиньте. Нічне катання обнулили, тому що його просто немає. Під'їжджаю до другої траси і вже чую, як у мене шиплять лижі, дивіться. А ти що, я ще сьогодні палички забувся, щоб ви розуміли. Ну нічого, це повод більше знімати відео на телефон. Двоєчка, вже щось 10 година, десь можливо і більше. Ну просто кайф. Бачу, що до сих пор Вельвет. Лечу по двойці, так як я казав, що сьогодні я без паличок, вулиця Бетон. Бетон! Уху! Красотень просто. Знаєте, чому мінус катання по бетончику? А великий мінус у тому, що вібрація постійна. І у вас у суглобах постійно також вібрує. І дуже сильно будуть боліти коліна, скоріш за все, особливо якщо ви реально валите, чи якщо ви там тормозите в поворотах багато. І особливо, якщо тако поперек постійно закидаєте лижі. Ось такі от мінуса є. У мінусах. <laughs> Так, я без паличок і ви дуже любите чорні траси. Я думаю, а може б на прямих піти? Що, по чорній трасі? Спуск по трасі номер 5H на прямих. Як там треба ставати? Тако? Уху! Пішов! Оце вале, капець вітер! Уху! Уху! Ого! Йо-майо! Ребята, аж на взльот ідеш, знаєте, сніг дуже слизький, аж на взльот ідеш. Тут вообще буде жестяк, наверно. Чесно, мені стрьомно просто так летіти, я не знаю, як ви льотаєте. Я би дуги ложив краще. Але що хотів сказати, що... Блін, лижі стрьомні. Ну, типа, ця лижа не супер жорстка і вага не накручена. Перед тим, як льотати, треба вагу накручувати. Уважайте, коли хочете літати. Десь лише розщібнеться, зараз бетон, це ви падаєте, ви тупо не зупинитесь. Десь в смереках хіба. Сітки позносите і будете тупо ковзати, бо... Ну така консистенція снігу, льотчик, бетончик. 5H крута ділянка, значить. Дві крутих ділянки. Тут, де нарешті чорна починається. Як там тако треба, як в режимі Наруто Узумакі. Іху! Льот на вулиці, бетон. О-хо-хо!
Мілорд! Незалежний коментар, я тільки що по чорній валив на прямих, а тепер твій незалежний коментар про траси. Скажи, будь ласка, що ти скажеш людям, як тобі траси?
Дивись, дивись, траси, лід, диви. Лед? Просто такий лед, що то просто ого. Диви, їде чешу, а вона не чешеться.
Чекай, чекай, чекай. Ти директор прокату Вельвет, кажи чесно, канти наточив, бо я казав наточити вам перед цими морозами.
На спортивних лижах та. На таких лижах не всі.
А даєте які людям лижі? Кажи чесно.
Ну, та які даємо, які захочуть. Хочуть ці красиві, ми даємо ці красиві.
Ага.
Хочуть спортивні, ми даємо спортивні.
Дивись.
<laughs>
<laughs> За якість ручається не тільки він, а і я. Тому спорядження в нас на прокаті класне, заходіть, є навіть трансфер безкоштовний. Всі деталі під цим відео. Погнали катос. На горі довго на вершині людей особо багато немає, але тут такий пейзаж, альфач, ти що, десь? Десь є.
Десь є.
Їду в Італію. Чого їду в Італію?
Ого!
Маю там деякі перемовини по вельвету.
Фу, ну.
Це одна із завдань, ну і певні інші справи. Першочергові. Тому, друзі, пишіть приватні. Пуск по червоній трасі на прямих, без тормозов, погнали. Плугом! <laughs> Бляха, я так в життю робити більше не бажаю нікому. <laughs> Ну йо нафіг. Ти що гониш, братан? Це та ну нафіг цю херню займатися цим. Виключай же то відео. <laughs> Ну і для вас є така сумненька новина. 16-го підйомнику нема. Да, їду попри 16-й підйомничок, чув ці слухи, сплетні, що його закривають. А тепер бачу, що походу в натурі підйомник не працює. Сітками все закрито. Ех, обідно, печально, ну і ладно. Welcome to траса 11! Я сьогодні без палок, то тільки то роблю, що на прямих літаю. Уху! Ась красотень! Зняли тільки що на ютубчик відос, як кататися по льодяних склонах, бо їхали по 11 червоні, там тупо всі падають. На восьмерку всі падають. І всіх одна дуже велика проблема. Така катання, яке я дуже люблю, в заклончику. Заклон класна тема, але на льодовитому склоні, що я, що ви, ми всі разом будемо падати. Тому таке дуже швидке відео зняв на каналчику, дивіться, друзі, настанови. 15-й підйомник. Я тут чергу займав ще з учора, тому заходжу без черги.
Вершина 15-го підйомнику, вершина 14-го підйомнику. Джекі Чан, йо-моє. Тут нічого не закрили, все, в принципі, як має бути. Коротше, закрили тільки 16-ту поки що, да? І неважливо, чи тут південь, чи тут північ, траси бетон. Та ти що, просто фест.
Тут 13 закрили.
Яку?
13.
13-ту закрили?
Так, і 9.
А як доїхати туди? До центру?
На 15 поїдемо.
15-ту? Реально?
Ну поїдемо подивимося зараз.
Давай провіримо. Я захеканий. Я думаю, ви поняли чого, бо ми шурували все-таки пішки. Так як що? 13-й підйомник закритий. Зараз знаходжуся біля другого паркінгу, біля сьомого підйомника, біля навчального майданчику. Дивлюся, тут навіть люди трохи є. Ну, трохи хоча б порівняно з попередніми днями. Ну і спускаємося з вами зараз до центру Буковелю. Ще глянемо, що тут зараз в обід. Та й на основі цього вже будете мати висновочок. До речі, покажу такий кадр класний. Видно, що зима. Ну, реально зима. Сніжок пролітає, на вулиці холодно. Що ще? Треба, щоб люди навіть є на трасі. Та ти що? Я в шоку. Сімка. Уху-ху. Це що, Таймс-сквер? Ні, це сьома траса. Юху. І двоєчка, другий підйомник, центр Буковелю. Ні черг, нічого нема. Ну, але хоча б люди приїхали на низький сезон. Файно дякую всім за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви користуєтесь нашими послугами за посиланнячком під цим відео, прокатами і тому подібними речами.